Золота колекція «Казки світу». Троє братів і песиголовець. Українська казка. Колись на верховині жили троє братів-чабанів – Петро, Микола та Іван. Якось навесні погнали вони овець на полонину. Тільки почали спускатися з гір, як здійнявся буревій. Довелося їм в лісі заночувати. Назбирали брати під колодами сухого листя, розпалили вогнище, лягли і спали по черзі, казки розповідали один одному, доки їх сон не зморив. Раптом чують, хтось у лісі кричить. Буй, буй! Гей, гей! Відгукнувся Микола. І знову хтось крикнув ще ближче. Буй, буй! Пригледілися брати і скам'яніли з переляку. Стоїть перед ними песиголовець, сам величезний, тіло людське, а голова песяча. На чолі око, як каганець, світиться. Навіщо мене кликали? Запитує песиголовець. Брати мовчать, не знають, що відповідати. Коли так, ідіть за мною, інакше буде вам тут кінець. Перелякалися брати, пішли. Де уже їм було боротися із таким страховиськом? Пішли чабани, а за ними пішли і вівці. Прийшли до скель, де песиголовець жив. Загнав він овець у сарай, а братів замкнув у сінях. Потім розпалив вогнище та став обирати, кого б із братів з'їсти.
А Микола взяв поліно і пробрався до кімнати песиголовця і з усієї сили ударив чудовиська по голові. Хоч і не вбив, але око вибив. Петро та Іван тим часом вискочили з хати та сховалися у скелях. Підскочив від болю песиголовець та так, що головою скелю проламав. А на горищі в нього зберігалося багато горіхів, і вони стали сипатися в дірку. Почув песиголовець, що горіхи сипляться, та й каже: «Добре, що горіхи сюди посипалися. Тепер ти не втечеш від мене. Я почую, куди ти ступатимеш». Микола сховався під ослін і сидить тихенько, принишк. А потім почав він кидати горіхи у різні кути. Песиголовець думає, що це Микола ходить, і давай бігати по кімнаті, щоб його зловити. Потім Микола назбирав жменю горіхів та кинув їх до дверей. Песиголовець вирішив, що Микола вискочив з хати та кинувся на двір. Вибіг так швидко, що й двері за собою не зачинив. А за ним у відкриті двері вибіг хитрий Микола. «Тепер ти мені нічого не зробиш», – кричить песиголовцю. Зупинив, зупинився песиголовець і думає, як би помститися ворогові. «Я подарую тобі перстень. Підійди та візьми його». Микола здалеку подивився на перстень, який і справді був дуже гарний. Ось тільки страшно Миколі підходити близько. І сказав він, щоб песиголовець поклав перстень на землю. «Тепер бери, я тебе не чіпатиму», – сказав песиголовець, поклавши перстень на землю. А сам подумав: лиш візьми, подивимося, що далі буде. Узяв Микола перстень і тільки одів на палець, як перстень почав кричати: «Ходи, ходи!»
Песиголовець почув голос персня і погнався за Миколою. Дарма парубок намагався зняти з руки перстень, той ніби приріс до пальця. Довго ганявся песиголовець за Миколою. Нарешті вибігли вони на високу скелю. Тут Микола розбив перстень каменем і кинув його в урвище. А перстень кричить: «Ходи, ходи!» Песиголовець побіг на голос, зірвався зі скелі та упав у провалля. А Микола випустив овець із сараю, знайшов братів, і пішли вони додому. Прийшли брати в село, віддали овець хазяям та дістали за роботу хорошу платню. Потім поодружувалися і, напевно, донині живуть. Ось тільки відтоді жоден із братів не відгукується, почувши вночі незнайомий голос.